Традиційне свято краси «Міс Золота осінь» відзначили в Кузнецовську 27 жовтня в приміщенні музичної школи. Участь у конкурсі взяли юні вихованки будинку дитячої та юнацької творчості. Шість красунь – Швець Анна, Гаврилова Світлана, Король Анастасія, Осмолович Катерина, Коханець Юлія та Белим Світлана – змагались за корону переможниці. Конкурс «Візитка. Мій імідж» познайомив глядачів із претендентками на корону.
Зовуть мене ім'ям величним Анна, уквічена любов'ю й доброти, мрійлива осінь, вірна подруга мені, порадила на конкурс це прийти, подарувати всім натхнення і тепла, усмішку ясну, втіху принести. В свої 15 життя пізнати трішки встигла, тому пораду будь-кому я дам. Терпіння, ніжність від мами прийняла, на осінню щедрість я подарую вам.
Здрастуйте! Звати мене Настя. Таємниця мого імені доволі банальна. Просто Анастасія, ну, себто Настінька, найпопулярніше ім'я героїнь дитячих казок. А моя мама уже енну кількість років працює вихователем дитячого садка. Народилася я посередині весни, на світле свято Великоднє. З дитинства я захоплююся людьми і котами, але більше надаю перевагу останнім.
Мабуть, буде важко мені повідати в справах моїх, але все-таки постараюсь я розповісти вам все від А до Я. Мене зачепити не старайтесь, образити словом не старайтесь. Емоції свої я приховаю, вмію я володіти собою. Історія моя проста, вже я дівчина молода, трохи задирака і кокетка, красуня Катя, брюнетка. Ціную я інтелект, повагу, люблю загальну я повагу. Вмію дружбою дорожити, адже без дружби так погано жити.
Всі учасниці виявились надзвичайно талановитими дівчатами. Саме свій неповторний талант вони і демонстрували в конкурсі «Я зірка».
Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Не руш, не руш, не ріж, не убивай.
Та що ти, дівчино, Чи я розбійник? Я тільки хотів точити соку із берези.
Не точи, се кров її, не пий же крові сестроньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А от ти хто! Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду їх не бачив сам.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Що ж ти, зовсім така, як дівчина, ба ні, хоч і як панна. Ой, руки білі, і сама тоненька, і вбрана якось не по-наськи. А чом же в тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були, як небо сині.
Mon ami, вгадай, так чи ні, думай, mon ami. Mon ami, не стій, mon ami, злітай, подаруй світ мені. Я у твої очі дивлюсь, помічаю кожен твій плюс. Крок за кроком до мети, почуттям відмовити, знаю, вже не зможемо ми. Ти сьогодні мій візаві, більшого не треба мені. Знаєш, це побачення точно має значення, ти сподобався мені. Mon ami, відчуй, mon ami, вгадай, так чи ні, думай, mon ami.
Творчі здібності дівчата проявляли і в наступному випробуванні «Намалюй себе». Крім того, юні учасниці мали змогу розрекламувати гурток, в якому вони особисто займаються. Юні бізнес-леді з цим завданням впорались на відмінно.
Кузнецовск, ток-шоу «Пусть говорят». В этой студии мы обсуждаем невыдуманные истории, о которых невозможно молчать. Вымирающий вид, журналисты. Тема нашего эфира сегодня. В нашей студии сегодня руководитель одного из локальных сообществ для молодежи Лариса Анатольевна. Здравствуйте.
Доброго дня.
Ну, що стосується журналістики, в сучасному світі ця професія набуває все більшої популярності. Багато хто з підлітків сьогодні мріє стати саме журналістом. Вони прагнуть рівноправного з дорослими висловлювання власних думок. Але варто пам'ятати, що успішним журналістом може стати той, хто по-справжньому мріє цією професією, хто хворіє нею. Тому що що таке журналістика? Це хвороба, і чим талановитіший журналіст, тим важча хвороба.
Спасибо. Вот Куц Игорь, у меня к вам вопрос как депутату Кузнецовского горсовета. Ответьте мне на один вопрос. Что же все-таки можно сделать, да, для того, чтобы дети все-таки хотели посещать подобного рода кружки, ну, не именно эти кружки, а любые вообще кружки, да, а чтобы не шлялись, извините, где-то там по подворотне.
А тепер повільніше.
Ну, я Андрей Малахов, мое время это деньги, вы же понимаете.
Для того, щоб ви ходили на гуртки, треба ваше бажання. В першу чергу, будь ласка, і мрія. Мрія кимось стати. Ви якраз той період становлення себе, 14-16 років. Тому, якщо ви мрієте кимось ставати, будь ласка, вперед, гуртки, інтереси, працюйте.
Спасибо за ответ.
У мене запитання до Лариси Анатоліївни. Скажіть, будь ласка, що для вас означає слово «журналіст» і які якості ви виховуєте у своїх учнів?
Ну, напевно, що взірцем у вітчизняній журналістиці особисто для мене є Василь Симоненко. Що стосується якостей, то діти повинні мріяти, повинні по-справжньому хотіти стати журналістом.
Давайте так, я предлагаю вопрос залу. Вот кто из вас имеет какие-то мысли или вообще мечты или желание стать журналистом? Поднимите руку. Ну вот видите, такие есть. И вот же я такие, продолжая тему, считаю, что не нужно тянуть какое-то время, что все в ваших руках.
Основним напрямком, яким ми займаємося, це є народні танці, зокрема, український народний танець. Пристрасний іспанський танець. Гордість нашої студії – це танець на пуантах. Він вимагає великої підготовки, але повірте, воно того варте.
Студія «Грааль» допомагає талановитим дітям Кузнецовська розвивати їхні здібності.
Драматичний гурток запрошує всіх. У нас на гуртку жарти і сміх. Тож часу даремно ти не втрачай. До нас на гурток скоріш поспішай. Щоб вільно час цікаво провести.
У місті нашому ти можеш все знайти.
До круто швидше з нами поспіши.
Багато друзів і ти можеш тут знайти.
Гурток для драматичний, знає свій сюрприз, на ньому ти свій вибір, зразу зупини. Навчися різні ролі, на сцені грати ти, і будемо всі разом до мети своєї йти. До мети своєї йти.
Имеешь право промолчать в ответ, но вспомни, что назад дороги нет. Время короткого пути, вовремя сойди с поезда в один конец.
Ведь рядом все кому-то нужен ты. Дари песни и дари цветы. Любым преградам вопреки, и убереги души от пустоты. Береги любовь, береги свой мир, помни и пойми. Мы рождены, чтобы быть счастливыми людьми. Береги свой дом, души и сердца. Поверь, что это ближе, чем нам кажется. Завітайте на наш гурток «Пізнай себе». Ми всі тут друзі, у нас легко, весело. Наші заняття проходять в дружній атмосфері. Якщо є у вас якісь проблеми, не тримайте їх собі. Заходьте до нас, ми будемо вам раді.
І наостанок вихованки будинку дитячої та юнацької творчості продемонстрували глядацькому залу та вимогливим суддям власноруч зроблені композиції на осінню тематику. Суддівській команді під керівництвом Ігоря Валерійовича Куца, секретаря міської ради, обирати було дуже складно, адже конкурсантки виявилися достойними та дуже талановитими. Титул «Міс Чарівність» справедливо отримала Швець Анна. Міс Елегантність стала Гаврилова Світлана. Король Анна стала міс Творчість, а Белим Світлана – міс Оригінальність. Корона переможниці та головний приз, титул «Міс Золота осінь 2011» дістались Коханець Юлії. Всі красуні були відзначені грамотами від організаторів та цінними подарунками.